Усім привіт, друзі! Тема сьогоднішнього випуску занадто очевидна, щоб її називати. Арсенал довів ситуацію в А П Л до точки, коли можна втратити все, і, здається, таки втратив. Артета став жертвою своєї ж крутої репутації цього сезону. І для того, щоб продовжувати залишатися таким же крутим, а не ставати боягузом, він прийняв на гру проти Сіті план, який, в принципі, не мав шансів на успіх. Холанду більше нічого і не треба було. Друзі, але перед початком я нагадаю, що у мого партнера компанії Favbet триває акція Кіберпанк двадцять двадцять три, головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, накопичуй бали, допомагай З С У та приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай усі деталі в закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Отже, в невеликому тексті перед цією грою в Телеграмі я написав про те, що у Арсенала в цілому є проблеми з кліншитами по цьому сезону, а також вони пропустили вже цілих два м'ячі на першій хвилині в цьому сезоні А П Л. Знаючи такі проблеми, зрозуміло, що Манчестер Сіті у себе вдома буде давати тиск на Арсенал відразу з перших же секунд, щоб, можливо, також відразу постаратися забити швидкий гол. Оскільки Арсенал починав цю гру з центра поля, а не Манчестер Сіті, то Арсенал переніс свої перші проблеми все-таки з першої хвилини на другу хвилину. Ну, це такий жарт, але по суті так воно і було, тому що під час першого ж заходу Манчестер Сіті в штрафний майданчик Арсенала відразу були претензії на пенальті. Там м'яч влучив в руку Томаса, бо інакше майже всі гравці Сіті не піднімали б руку і не сигналізували про те, що там було все-таки потрапляння і можна ставити пенальті. Тим більше, що відстань від м'яча до руки була досить таки великою, це не мінімальна відстань. Але арбітер вирішив не ламати цю чемпіонську гру відразу ж, як це було, наприклад, в фіналі Ліги чемпіонів Ліверпуль-Тоттенхем. Проходить всього-навсього десять секунд, і Арсенал привозить собі на ворота ще один момент з претензією на можливий пенальті, тому що Манчестер Сіті тут пішов у високий пресинг, агресивно, все здорово, особливо треба відмітити топову роботу Гріліша, який пішов пресингувати Вайта від лінії, а означає це те, що Вайт не може зараз віддати передачу вперед по флангу робочою ногою, через те йому доводиться перекладати м'яч під неробочу. Ось вам, будь ласка, відразу проста втрата. Ось саме такі деталі відрізняють Команди, від просто дуже хороших команд, які дуже хочуть грати в класний футбол, але при цьому не витримують ці нюанси. Ви можете носитись в пресинг як скажені, ви можете витрачати там купу енергії, це буде виглядати дуже динамічно, привабливо для глядачів, питань нема, вас всі будуть підтримувати, але вас раз обрізали, другий раз обрізали, бо ви відкрили лінії простих передач, ви пробіглись назад шістдесят метрів кілька разів, публіка вимагає гол, публіка вимагає від вас атаку, а сил для атак немає, їх треба якось піднакопичити, бо тільки що ми пробіглися беззмістовно шістдесят метрів. Гріліш не носиться в пресингу на максимальних швидкостях. Він, звісно, вмикається, коли треба на кілька секунд, але в основному він просто правильно виконує тактичне завдання. Перекрити лінію для передачі. Якщо Гріліш правильно перекрив першу лінію для передачі, це автоматично дає сигнал півзахисникам Манчестер Сіті, що їм тепер треба робити. Тому що в багатьох командах вінгери, вони просто, ну, безшабашні, вони носяться, у них є швидкість, різкість, і вони хочуть атакувати суперника то з цієї сторони, то з іншої сторони. І опорник дивиться на це все діло і сам не розуміє, що йому. Йому бігти страхувати фланг, йому закривати середину. А у Манчестер Сіті все відпрацьовано. Гріліш тільки фланг. Все, Родрі розуміє, там Гюндоган розуміє. Тепер ми закриємо прохід всередину, тому що все, фланг закритий, ми в цьому впевнені. Окрім того, Гріліш ще й обігрує один в один Уайта, після того, як змусив того втратити м'яч, прострілює в зону, де є тільки гравці Арсеналу, але при цьому ці гравці не розбираються між собою. Ну, зрозуміло, що зона перед воротами, паніка, і Рамсдейл викочує м'яч прямо на ногу Де Брюйне. І ось це ідеальний приклад боротьби за нейтральний м'яч. Тобто це продовження нашого попереднього випуску. Тому що в динаміці дійсно здається, що Томас порушив правила на Де Брюйне, тому що він там йому заплів ноги, Де Брюйне вже заніс ногу для удару, б'є, влучає в ногу Парті. Але при цьому на повторі чітко видно, що якраз таки Томас поставив перший ногу перед цим нічийним м'ячем. І це Де Брюйне пробиває по його нозі вже ззаду і тим самим порушує правила. Якби Томас не встиг поставити ногу на газон, ну, як мені здається, якби там ВАР дивився цей епізод в ситуації, якби Томас не поставив ще ногу на газон, то це дійсно було б якесь там блокування або накладка, скоріше, щось таке. А так і ВАР навіть був не потрібний, тому що арбітер так розібрався здорово в цій ситуації, навіть без повтору. Сіті хоч і не забив з перших своїх двох моментів, але при цьому вони, звісно, психологічно відразу надавили на Арсенал і, можливо, його навіть почали відразу ламати, тому що так, на п'ятій хвилині Арсенал проведе непогану атаку з двома передачами вертикальними, які відріжуть увесь Манчестер Сіті, вони навіть зайдуть в чужий штрафний майданчик, але це буде все без удару. Взагалі Арсенал не проб'є в першому таймі жодного разу в площину воріт і в цілому проб'є тільки два рази за тайм.
А коли в другому таймі треба буде вже бити, бити буде вже пізно. Сіті хоч і не забив з перших двох моментів, але при цьому забив з третього, тобто все одно швидкий гол Манчестер Сіті організовує відразу на сьомій хвилині поєдинку. І тут якраз відкривається взагалі вся картина матчу. Артета відіграв проти Сіті на чолі Арсеналу вже дев'ять чи десять матчів і виграв всього-навсього один на кубок, коли відбивався, чекав контратаки і виграв, здається, навіть два нуль. Але він більше не може так робити, він давно вже цього не робить, тому що Артета будує образ прогресивного, проактивного тренера, який і м'яч тримає, коли треба, і швидко вертикально атакує, коли треба, і в пресинг несеться обов'язково. І саме високий пресинг і став тією найбільшою фатальною помилкою Артети в цьому поєдинку, тому що цей склад Арсеналу саме проти Манчестер Сіті в цьому складі він не може високо пресингувати. Коли вони біжать відбирати м'яч біля чужих воріт і навіть перенасичують зону м'яча, то відбувається така річ, як оголення тилів. Це нормально, всі сучасні тренери ризикують. Юрген Клопп був успішним чому в високому пресингу? Тому що у нього позаду стояло дві гори, які могли і виграти боротьбу після довгої передачі, і при цьому могли, якщо що, бігти на широкому кроці швидко назад, якщо їм іде передача за спину. У Арсенала немає жодного захисника, який здатен виграти боротьбу у Холанда після довгої передачі. Його просто немає. Так який сенс нестись у високий пресинг, якщо все, що треба для виходу з-під цього пресингу, це дати одну довгу передачу на Холанда. І в тебе немає шансів виграти цю боротьбу. Там, звісно, у Холдінга була підстраховка, ще двоє захисників, але це все одно не рятувало. Холдінг, звісно, головна жертва матчу, але його не можна винити в чомусь. Чому? Тому що Холдінг давно вже мав закінчити з виступами за основу Арсеналу. Він не тягне цей рівень, і він його не тягнув навіть тоді, коли Арсенал не боровся за чемпіонство. Арсенал знайшов ніби собі непоганого центрального захисника Саліба, але Саліба травмований, тому Артета змушений ставити Холдінга. Найкращі захисники Ліги чемпіонів не можуть нічого протиставити Холанду, то що ж тут тоді казати про Холдінга? І перший же іспит Холдінга в цьому матчі проти Холанда закінчується голом ворота Арсеналу. Холдінг навіть боротьбу не може нав'язати. Тобто в цій боротьбі, ну так званій боротьбі, Холанд м'яко приймає м'яч на підйом собі. А вся страховка бігає навколо Де Брюйне, їх начебто й багато, але при цьому вони не встигають, і дивляться за тим, як де Брюйне забиває гол. Там, звісно, треба задавати запитання Рамсдейлу, тому що пропускати з двадцяти метрів низом в ситуації, коли ти бачиш момент удару, це, звісно, не круто, це не топ-рівень, і як такої фази польоту за м'ячем у Рамсдейла не було, була тільки фаза падіння. І це було б класно, це мало б право на життя, якби зріст Рамсдейла був десь три метри п'ятдесят сантиметрів. Ну, але такого зросту немає, тому витягуй м'яч Із сітки. І ось відразу на контрасті така ж боротьба при передачі в недодачу, навіть у більш простій ситуації для нападника Арсеналу, з боку захисника Сіті. Тобто як грає Холдінг проти Холанда і як грає, наприклад, Рубен Діаш проти Жезуса. З'їв і не помітив. Кажуть, що Рубен Діаш не вилазить взагалі з тренажерного залу. А ось Холдінг і Холанд ще раз. Ви розумієте, навіть найбільша трагедія Арсенала і Холдінга була в тому, що навіть якби він хотів, наприклад, сфолити на Холанду, то далеко не факт, що в нього це просто вийшло б зробити. Окрім того, Пеп зміг знешкодити Зінченка в білдапі Арсеналу. Яким чином? Кількістю гравців. Тому що Пеп посилав пресингувати на чужу половину відразу сім своїх футболістів, що, в принципі, порушує трохи неписане правило високого пресингу в сучасному футболі, тому що пресингують в основному шестеро, і це вже вважається багато. Інколи може бути сім, якщо, наприклад, м'яч у правого захисника твого суперника, і твій правий захисник може завузити і стати в опорну зону, наприклад, коли тобі треба прямо зажати цю зону, де зараз знаходиться м'яч. Але Сіті робив інакше. Сіті піднімав сьомим в пресингуючу групу центрального захисника Діаша. І таким чином він страхував опорну зону, а опорник Родрі йшов вище працювати по Зінченку. Таким чином Зінченко не міг приймати м'яч обличчям до чужих воріт, грати м'яч вперед. І цього вже було, в принципі, достатньо. Це було головне завдання – змусити Зінченка грати назад. І тут якраз знову доречно пояснити різницю між командами, тому що якби, наприклад, Манчестер Сіті був в такій ситуації, то все, що їм треба було, це просто дати довгу передачу на Холанда. І через одну дуель вони вже могли атакувати спокійно чужу половину поля. А що стосується Арсеналу, то вони цього зробити не можуть, тому що у Арсенала просто немає нападників, які зможуть виграти дуелі після довгих передач у Уокера, Аканджі і Стоунса. Це при тому, що найкращий центральний захисник з точки зору дуелей Діаш взагалі покинув свою зону і пішов працювати в пресинг. Тому вже за перші одинадцять хвилин поєдинку, в принципі, вся картина гри розкрита. Арсенал не мав жодних аргументів проти Манчестер Сіті. Вони могли б дуже сильно хотіти виграти цей поєдинок, питань нема, але бажання – це одне, але зовсім інше, коли у твого суперника склад сильніший, склад зібраний з футболістів більш класних, ніж є у тебе. Окрім того, вони ще й всі здорові, всі, хто треба, всі здорові. В тебе, наприклад, центрального захисника немає, який дуже допоміг би в цій грі. Потім, ці футболісти фізично вдвічі сильніші за твоїх. Ці футболісти мотивовані, бо вони хочуть вирвати в тебе чемпіонство. Ці футболісти тактично готові до твоєї гри.
Бо ти нічого іншого не запропонував, окрім того, що ти вже показував в інших поєдинках. Прикрили Зінченка, build-up уже не такий впевнений. Ти можеш бути хоч десять разів Артета, але в такій ситуації в тебе немає шансів. Сіті навіть повинен був забити другий ідентичний гол, щоб прямо взагалі показати, що план Арсеналу він не те, що не працює, щоб і так було показано, а що він ще й постійно призводить тільки до пропущених голів. Арсенал знову побіг у високий пресинг, знову Сіті виходить через одну передачу на Холанда, і знову холдінг показує досить низький рівень прийняття рішень, тому що якщо ти вже не встиг до Холанда, то позицію свою кидати не треба. Не треба розкривати прямий коридор до своїх воріт. Просто стій вже тоді ззаду і очікуй суперників, які зараз до тебе прийдуть. А так ти взяв якийсь самовідвід чи що. І знову ж таки Де Брюйне проти групи підтримки холдінга на чужій половині, на просторі. Ну але на цей раз відмазались. І Артета, дивлячись на це все, нічого не змінює по ходу першого тайму, як це роблять, наприклад, німецькі тренери, які бачать, що все неправильно, і хвилині на п'ятнадцятій, на двадцятій повністю міняють план на гру, і команда перебудовується. Артета дивиться на те, що з таким захистом, в принципі, високо пресингувати не можна, і залишати півполя на цих людей не можна проти такого нападу у суперника. Але він нічого не змінює, він не саджає команду в середній блок, він продовжує високо пресингувати. І одна справа, якби цей високий пресинг хоча б щось давав, але він давав тільки витрати енергії. І Холанд пробачив Арсенал дуже багато разів в цьому поєдинку, тому що в першому таймі можна було гру закривати взагалі на три замки, тому що Холанд не забивав в тих ситуаціях, де він, в принципі, має забивати. Він привчив, що він такі моменти реалізовує. Але, можливо, на нього тиснув той факт, що наступний його гол він би став рекордним, і Холанд побив би рекорд результативності у всіх сезонах А П Л, де грають двадцять команд в чемпіонаті. І, можливо, це трохи на нього давило, він хотів пробити ідеально, він хотів забити максимально близько десь там під штану або щось таке, і він трохи не влучав. Але Арсенал під кінець першого тайму провів декілька затяжних позиційних атак, пробив кілька разів по воротам, окей, не точно, але все-таки щось було, пульс більш-менш вирівнявся, суперник пробачив майже все. Рахунок всього-навсього один нуль. І здавалося, що, можливо, після перерви, після корективів Артети в другому таймі буде щось цікаве, тому що все-таки Арсенал залишається в грі, бо рахунок не такий страшний. Але Арсенал пропускає на сорок п'ять плюс зі стандарту. Всі бачили, Стоунз забив, там ВАР спочатку дивились, спочатку здається, що офсайд явний, потім малюють лінію ніфіга собі, а там ще можна було ще трошки підійти ближче Стоунсу. Але я хотів би звернути вашу увагу на іншу деталь.
Чому ця лінія офсайду була все-таки опущена? Чому Уайт зробив той крок, який залишив Стоунса в онсайді? Тому що е, Манчестер Сіті використовує один прийом на стандартних положеннях. Пам'ятаєте, в першому таймі, здається, в першому, не в другому, якщо в мене нічого там не перемішалось, був конфлікт між Холандом і гравцем Арсеналу, коли Арсенал подавав штрафний удар біля воріт Манчестер Сіті. І конфлікт той почався з того, що Холанд заштовхував свого суперника в офсайд. Але заштовхував з надмірною силою, там той упав, пішла, чи, чи можливо не впав, а штовхнув навпаки Холанда, Холанд упав. Коротше, пішов конфлікт. І ось зараз, в цьому гольовому епізоді, Уайта, футболіст Манчестер Сіті, заштовхує трошечки нижче, щоб Вайт опустив цю лінію офсайду. Зрозуміло, що це не настільки відрепетировано, що все-таки мало бути, що Стоун спеціально забігав трохи глибше, бо він знав, що там футболіст Манчестер Сіті заштовхає свого суперника нижче, офсайду не буде. Ні. Але у кожного топового клубу є тренер по стандартним положенням. І я так розумію, що в Манчестер Сіті робиться особлива увага на те, що лінію офсайду можна штучно рухати. Коли суперник подає штрафний, ми заштовхуємо суперника в офсайд. Коли ми подаємо штрафний, ми заштовхуємо суперника, щоб опустити лінію офсайду. І тут ми знову ж таки згадуємо про ну, велику фізичну перевагу гравців Манчестер Сіті над конкретно зараз гравцями Арсеналу. Зрозуміло, що можна задати справедливе питання. А в футболі ж заборонено штовхати суперників руками, тому що Манчестер Сіті, виходить, порушує правила при кожному стандарті. Ну, насправді, десь так, десь ні. Тут важливо варіювати силу, з якою ти штовхаєш суперника. Тому що треба розуміти, що при будь-якому стандартному положенні, штрафний це чи кутовий удар, ти приміняєш силу проти суперника, і проти тебе суперник також приміняє силу. Тому, в принципі, тут важливо не перегнути сильно палку. А так, взагалі, всі з усіма штовхаються. Манчестер Сіті, повторюсь, робить зараз на це ставку на стандартних положеннях. Нюанси, нюанси. Це найголовніше в матчах топових команд. Незрозуміло, чи Артета відмінив би свій план з високим пресингом в перерві, якби рахунок залишався один нуль. Ми цього не дізнаємось, тому що при два нуль це вже не мало сенсу. Вони продовжували високо пресингувати, і Манчестер Сіті продовжував за рахунок всього-навсього однієї передачі показувати всю безглуздість цього пресингу Арсеналу. І щоб Холдінг не думав, що тільки він один ганьбився проти Холанда в цьому поєдинку, тому що зрозуміло, що Холанд спочатку вибрав його жертвою для своєї боротьби, тому що нападник завжди вибирає одного з двох центральних захисників, проти кого він хотів би боротися, обирає завжди слабшого, то Габріель також програв Холанду показову дуель. Нічим абсолютно він не відрізняється від Холдінга, коли мова заходить про дуелі проти Холанда. І навіть без боротьби, навіть, точніше так, навіть без доторку до м'яча Холанд уже виходить один в один. Не треба навіть м'яча торкатись, тому що вони залишали Холанда один в один проти будь-кого з захисників на такому великому просторі. Тобто в першому таймі ще була якась видимість підстраховки, в другому таймі вже й підстраховки не було. Але як же важко Холанду давався той рекорд. Остаточно приб'є Арсенал свій же капітан, який замість своєї атаки розпочне чужу, і знову Холанд і Де Брюйне все зроблять на просторі. І нещасний Холдінг ще й отримає гольовий удар собі поміж ніг. Щоб зрозуміти масштаб катастрофи Арсеналу в цьому поєдинку, треба співставити хоча б два факти простих. По-перше, за Манчестер Сіті грає найкращий бомбардир А П Л і найкращий асистент А П Л. І факт другий. Арсенал випустив цих людей на простір в ситуації там два в два, десь, можливо, ще три в три за участю Гріліша, наприклад. Що вони хотіли таким чином продемонструвати? Ну, це найкращі атакуючі люди ліги. І ви не робите чисельну більшість проти них в захисті. Вас Алькарас із Саутгемптона розриває, розрізає, забиває. Ви хочете проти цих людей зіграти раз на раз? Але якщо футбольний бог існує, то цього вечора він проявився, бо нещасний Холдінг все-таки отримав якусь компенсацію за те, скільки він відмучився проти одного з найкращих нападників сучасності. Холдінг забив гол за Арсенал, але Арсенал зробив це настільки пізно, що, в принципі, вже ні на що це не могло вплинути. Але в той же час не настільки пізно, щоб Холанд не встиг побити той самий рекорд А П Л. І що найцікавіше, щоб взагалі закруглити цей поєдинок, сорок секунд не достояв Арсенал, ну, бо якось три один воно ще більш-менш, а от чотири один це вже розгром. Арсенал не достояв зовсім трохи, але не це головне. Головне навіть те, що Сіті забив гол четвертий із ситуації, якими так хотіли скористатись саме футболісти Арсеналу, коли вони йшли в компактний високий пресинг, що просто в грі, що, наприклад, під аути. І Арсенал нічого не зміг з цього витиснути, а Манчестер Сіті витиснув рекордний гол для Холанда. І щоб взагалі все було прекрасно, Холдінг ще й віддав щиточком таку мікрогольову передачу на свого друга Холанда в цьому поєдинку. На тому і розійшлись. Висновок після гри я відразу сказав в Телеграмі. В принципі, тут не треба бути мегамозком, щоб розуміти, що відбулось і які це має наслідки, тому що Сіті, зрозуміло, що показує, наскільки вони найсильніша команда А П Л, з яким відривом. Тобто Арсенал, наприклад, навіть поруч не стоїть, достатньо хоча б дивитись на статистику їх очних зустрічей. Але в той же час, наприклад, в Німеччині Боруссія не може обігрувати Баварію, але вона може бути чемпіоном Німеччини. І тут могла бути така ж сама історія.
Ну, не можуть вони поки що тягатися один в один, але при цьому не треба було просто віддавати матчі проти Вестхема і Саутгемптона. Шанси, звісно, досі є, бо Манчестер Сіті до сих пір відстає від Арсенала в турнірній таблиці. Так, вони зіграли на дві гри менше, але ж вони ці дві гри ще не виграли, тому чисто формально Арсенал ще залишається першим. І окрім того, треба говорити про те, що травень у Манчестер Сіті вдвічі важчий, ніж травень у Арсенала. Але таке відчуття, що Арсенал витратив абсолютно всю свою енергію по ходу сезону на те, щоб продовжувати вірити в те, що вони можуть стати чемпіонами. Тобто, коли очки набираються, наприклад, і набираються вони Манчестер Сіті, то у Манчестер Сіті ніякої реакції по ходу сезону нема. Ну окей, ми набираємо, ще виграли, йдемо, йдемо, йдемо. У Арсенала ж кожна перемога, вона висмоктувала і енергію, окрім того, що давала віру в те, що можна вигравати, вона ще й висмоктувала енергію, щоб цю віру чимось підтримувати. Бо команда давно не боролася за чемпіонство. І команда вигоріла. Це видно. Але висновки по сезону будемо робити вже після сезону. А зараз факт є факт. Порушивши всі можливі фінансові правила в футболі, разом ще з кількома клубами в Європі, Манчестер Сіті зібрав незаконно неймовірну команду. І на відміну від тих, хто кожен рік просто ганьбиться в Лізі чемпіонів за величезні гроші, і на відміну від тих, хто програє Брентфорду нуль два, маючи один удар в площину своїх воріт за поєдинок, ці люди хоча б знали, чого вони хочуть. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки. І найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.